Я став на облік у 22-му році і тоді відвідав військкомат. Як тоді, так і зараз в мене одне питання, що в мене враження, що там з того часу, як я навчався в середній школі, не змінилось нічого взагалі. Тобто з'явились комп'ютери, які до кінця не використовують, їх швидше використовують як друкарські машинки. Ну і, перепрошую за грубе порівняння, перестали фарбувати просто траву. Ну, чи умовно перестали фарбувати траву, як це було там в пострадянський період. Не змінилось взагалі нічого. Тобто, так, кілька днів тому Кабінет міністрів запровадив до військкоматів електронні черги. Це великий плюс. З запізненням, але це плюс. Але це не знімає з порядку денного питання, що нам потрібно реформувати ТЦК. І за понад 2 роки масштабної війни, і за понад 10 років війни з Росією загалом, за два етапи війни, ну, перепрошую, це можна було зробити достатньо давно, де працювало просто бездоганно. От я завжди навожу приклад. Умовно поставив менеджерів, які керували McDonald's, поставимо керувати ТЦК, і принаймні ми забудемо, що таке черги, що таке бюрократія, що таке губляться документи. І принаймні от така картина я бачу приблизно скрізь по Україні. Я нагадаю, що попередня владна команда робила реформу центрів адмінпослуг. Це було навіть значно складніше, ніж військкомати. Ну, добре, не будемо говорити складніше, це було приблизно такого рівня, потрібно було поєднувати бази даних. Менше, ніж за рік це було зроблено. Тому є питання до влади. Нам потрібно зробити реформу ТЦК, очевидно, війна надовго, поствоєнний період часу ТЦК будуть відігравати значну роль. От це потрібно просто зробити. Друге, я ще раз хочу наголосити, як на мене, на надзвичайно важливій тезі.
Так.
Ми прийняли законодавство про мобілізацію, вірніше, прийняв парламент, а вірніше парламент разом з урядом, тому що це обов'язок уряду готувати такого плану законопроекти, прийняли законодавство із запізненням в часі. От, як на мене, запізнились мінімум на 1,5 роки. І через це у нас недоукомплектовані частини на фронті. От це потрібно робити дуже чіткий акцент. Через уряд і через парламент ми маємо зараз проблеми з комплектуванням на фронті. Це ваша провина і це ваш вирок. Тут потрібно ставити крапку. Питання номер два. Законодавство недостатньо якісне. Його писали на швидкоруч. Кабінет міністрів писав і з другої версії навіть. Тобто це окрема історія. Це питання некомпетентності, до речі. І парламент уже на ходу його підлаштовував. Проблеми з законодавством є достатньо серйозні. Я не хочу говорити по нормах закону, це робота юристів. Але там не виписано механізм, що нам робити з категорією чоловіків чи так званих чоловіків, які просто сидять по квартирах і будинків.
І є люди, які сидять уже там місяцями, можливо, роками.
2 роки. 2 роки.
І, можливо, будуть сидіти надалі.
Так.
Тобто хтось для себе вирішив, що от, ну, вдома комфортніше, ніж у в'язниці. Нічого зі мною не зроблять, на подвір'я ніхто не зайде. Така логіка є. Там, я не хочу говорити про масштаби, але вони достатньо серйозні. І, власне, парламент має дати відповідь на це питання.